Відповідно до статті сімдесят п'ятої ка ка України звільнити від відбування призначеного судом покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк три роки. До такого висновку суд дійшов, зважаючи на вашу роль у вчиненні цього кримінального правопорушення, оскільки активних, активні дії вами вчинялись щодо пошуку осіб, передачі грошових коштів, однак безпосередньо ви не переміщували цих осіб, не придумували цю схему переміщення, а тільки долучились, доєднались до цієї діяльності, допомігши двом особам.
Суддя Деснянського районного суду Богдан Крапивний оголошує вирок двом військовослужбовцям. Їх звинуватили в участі у незаконній схемі із переправлення за кордон чоловіків. У дві тисячі двадцять четвертому році правоохоронці викрили злочинну групу, яка займалась незаконним переправленням громадян через державний кордон України. двадцять сьомого грудня під час судового засідання стали відомі подробиці цієї справи.
Загальна сума за організацію та сприяння переправленні через державний кордон України становить десять тисяч доларів США.
За словами прокурора Ігоря Стрижака, частину суми підсудні переводили на криптогаманець, а залишок передавали в інший спосіб.
Предоплаты четыре или шесть э, он отдаст потом к моменту, когда он доедет, ну, до границы.
Як пояснив один з обвинувачених, навесні дві тисячі двадцять четвертого року його знайомий виїхав за кордон і поділився з ним контактами людини, яка могла організувати перетин. Водночас до нього звернувся знайомий чоловік, який хотів виїхати до іншої країни. Тож вони з товаришем вирішили допомогти йому з цим.
Во- Вообще я не подумал изначально, да, ну типа, как это объяснить? Просто хотел помочь сначала. Я не думал, да, что так получится.
За словами чоловіка, майже всю суму передоплати вони перевели на рахунки організатора схеми. Другий обвинувачений сказав, що він собі залишив сто доларів із загальної суми.
Мы его отвезли до Киева и высадили его там, и поехали обратно.
Самостійно дістався до міста Одеса та на виконання вказівок та інструкцій продовжував контактувати з особою один шляхом переписки в месенджері Telegram щодо подальшого незаконного перетину державного кордону України.
З матеріалів справи стало відомо, що чоловік перейшов кордон в Одеській області, потрапивши до невизнаної Придністровської Молдавської республіки.
Після того ми з ними зв'язок не тримали. А, ні, він мені написав смс-ку, написав смс-ку, що я типа добрався. Все, більше це один раз було.
Після цього до військовослужбовців звернувся інший знайомий.
Розмова почалася за гроші. Він попросив, щоб він скинув гроші, тому що у нього немає там кошелька, якогось він не розуміє, третє, десяте. Запропонував, щоб привів гроші на На криптокошельок.
Через три тижні учасникам схеми зателефонував організатор та розказав про план перетину кордону для цього чоловіка. Він також поїхав до Одеси. Саме під час того, коли він перетинав кордон, його та військових затримали. Це було влітку дві тисячі двадцять четвертого.
Обвинувачується у організації та сприянні незаконному переправленню особи через державний кордон України шляхом надання порад, вказівок, надання засобів та усунення перешкод, вчиненому повторно з корисливих мотивів за попередньою змовою групи осіб.
Під час судового засідання прокурор Ігор Стрижак клопотав про визнання військовослужбовців винними у цьому злочині, проте з урахуванням пом'якшувальних обставин.
Під час допиту на досудовому розслідуванні, а в подальшому і під час допиту в суді надано визнавальні показання, а також викривальні показання на своїх спільників, матеріали відносно яких виділені окреме кримінальне провадження, остаточно призначити покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років без позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю та з конфіскацією майна.
Захисник підсудних клопотав про пом'якшення покарання, бо обидва хочуть повернутися до своєї військової частини і продовжити нести службу.
У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, нехватки військових є нагальна потреба у досвідчених та хоробрих бійцях, які вже приймали участь у бойових діях.
Обвинувачені визнали себе винними та просили суд не позбавляти їх волі.
Щиро каюсь, е, корю себе за те, що скоїв. Шановний суд, я щиро каюсь і, і прошу вас, е, будь ласка, надати більш міру е, покарання.
Після оголошення вироку обвинувачених звільнили з-під варти. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне, Новини Чернігів.